Вітаю вас. Це програма «Наголос». Наш сьогоднішній гість впевнений, що після реалізації медичної реформи кількість судових позовів до лікарів збільшиться. В той же час він говорить наступне: більшість судових розглядів, пов'язаних з медичними питаннями, на сьогоднішній день закінчується нічим. Про юридичні аспекти сучасної медицини у найближчі 15 хвилин будемо говорити з адвокатом Максимом Баришніковим. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Максим, ну почнемо ось з чого. Про яку медичну реформу йде мова?
Питання в тому, щоб визначити, що ми розуміємо під терміном медична реформа. Одну медичну реформу Україна, як я розумію, вже пережила за останні 2 роки. Завершилась вона тим, що з'явилась в нас сімейна медицина. Що це таке, більшість спеціалістів мені, на жаль, за цей час не може пояснити. В нас з'явилось таке явище, як перепрофілювання медичних закладів, зміна спеціалізації медичних працівників, лікарів. От, якісь незрозумілі, чесно кажучи, навіть після докладного ознайомлення з текстами, зміни в фінансуванні, і на цьому все. Якщо це називати медичною реформою, то, мабуть, краще, щоб її не було. Якщо ж казати про те, що розуміють під медичною реформою в світі, ви знаєте, справжні фахівці в різних країнах різне під цим розуміють.
Справжні фахівці?
Існують абсолютно...
Ну, давайте загалом в світі.
Загалом в світі існує абсолютно різні схеми побудови системи охорони здоров'я. Так, є американська система, яку майже ніхто в світі не наслідує через певні проблеми, бо вона вимагає величезних грошей. Є система охорони здоров'я, яка розвинута в державі Ізраїль, є системи, які розвинуті в Японії, в Англії, в Північній Європі тощо. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день Україна, виходячи з фантастично обмежених фінансових можливостей, не може собі дозволити повноцінних реформ в сфері медицини, оскільки ця медицина вже дуже відрізняється від тієї, що існувала в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, коли більшість фінансування потребувалось на оплату роботи лікаря, медсестри, а меншість на необхідне остаткування, оскільки зараз абсолютна більшість грошей потрібна на устаткування, воно дуже дороге, на ліки, які дуже дорогі, постійно дорожчають. І цьому є об'єктивні підстави для цього, так? Сучасна медицина є дуже дорогою, і вона вже ніколи в житті не буде дешевою. Наскільки я розумію, жодна країна в світі самотужки за рахунок державних коштів не може витягти фінансування цілої галузі медицини.
Зрозуміло. І тут заходить мова про захист прав пацієнтів.
А може і лікарів?
Справа в тому, що, кажучи про захист, забезпечення захисту прав пацієнтів, не можна і не треба забувати про захист медичних працівників.
Це зрозуміло.
Справа в тому, що вони також мають права, хоч при цьому і несуть обов'язки. В цілому, в сукупності, з точки зору юриста, охорона здоров'я уявляє собою складний процес, що передбачає складні правовідносини між різними суб'єктами – лікарями, медичним персоналом середнім, закладами охорони здоров'я, державою та контролюючими органами, які діють від імені держави та органів місцевого самоврядування, а також пацієнтів, їх законних представників, які мають свої повноваження на підставі відповідних рішень тощо. Таким чином, в цих складних правовідносинах кожна зі сторін має певні права та певні обов'язки. Але зрозуміло, якщо система буде погано функціонувати, якщо вона не буде реформуватись, то всі, без виключення суб'єкти, не будуть належним чином виконувати свої обов'язки і не зможуть отримати можливості для користування своїми правами.
Все ж таки, якщо ми говоримо про судові позови, які судові позови на цей час найбільш розповсюджені, ну, скажімо, в нашій країні, в місті Києві, в місті Харкові, в місті Дніпропетровську, чи є якась різниця між цими позовами?
Ви знаєте, на жаль, рівень охорони здоров'я в Україні, на жаль чи на щастя, є не дуже високим по всій території країни. Хоча при цьому слід зазначити, що мешканці сел, селищ, невеличких населених пунктів, безумовно, мають на порядок менші можливості для реалізації свого конституційного права на охорону здоров'я, так? Бо нічого не зроблено для того, щоб швиденько швидка до них доїхала, щоб вони потрапили у величезні медичні центри, щоб їм надали відповідну і безкоштовну, як цього вимагає діюче законодавство, медичну допомогу. А щодо судових позовів, то частково вони такі ж, як в усьому світі. Лікарська помилка, несвоєчасна, не в повному обсязі чи неналежної якості надання медичної послуги. З іншого боку, в нас майже немає судової практики, яка б свідчила про притягнення до відповідальності органів, які керують національною медициною. Майже немає позовів проти Міністерства охорони здоров'я, проти відповідних управлінь обласних, міських охорони здоров'я. Дуже рідко притягають до відповідальності адміністративних співробітників внаслідок бездіяльності чи злочинної бездіяльності, я б навіть так сказав, в деяких випадках, яких стається такі факти, коли відсутні медикаменти, чи придбаються за державні кошти медикаменти чи витратні матеріали, які абсолютно не потрібні, чи якість яких абсолютно не відповідає мінімальним вимогам. Так, в нас, на жаль, чинне законодавство про здійснення закупівлі за державні кошти вимагає найдешевше купувати. Але в медицині найдешевше і найкраще абсолютно далеко не завжди є тотожними поняттями. Таким чином, інколи в нас відбувається ситуація, коли медичну допомогу не можуть в повному обсязі чи вчасно надати, або через те, що дороги погані і швидка просто не є швидкою. Чи через те, що медикаменти є, але ці медикаменти поки нікому не допомогли. Бо потрібні інші, які коштують дорожче, але на них витрачати кошти діюче законодавство не може. От я б наголосив би,
Ну, от дивіться, да, людина викликала швидку. Швидка приїхала не одразу, а через 2-3 години. Хто в цьому винен?
от.
Винні дороги, винен оператор, який приймав за телефон.
Питання в тому, що так сталося, що ще з радянських часів ланка забезпечення такою послугою, як швидка медична допомога, невідкладна медична допомога, вона була одна з найкращих за рівнем спеціалістів, за рівнем роботи, так? І, мабуть, в найменшій ступені була розповсюджена серед співробітників цієї ланки корупція, яка фактично зараз з'їла багато галузей, і медицина далеко не остання серед них. На жаль, реформа, так звана реформа, яка відбувалась, якраз в першу чергу вдарила по цій ланці, майже зруйнувавши її введенням нових нормативів, введенням перепрофілювання тощо, тощо, тощо. Коли швидка не доїжджає, то треба розбиратися в суді, чому це відбулося. Вчасно був прийнятий визов? Так. Вчасно виїхала швидка? Так. Дороги погані? Погані. Хто винен? Відповідно, державні підприємства, які займаються ремонтом, будівлею та будівництвом, так?
Так.
По-друге, є контролюючі органи? Є. Вони проконтролювали, що дороги погані?
Ні.
Не проконтролювали. Вони мають бути співвідповідачами за таким позовом? Мають. Якщо швидка допомога...
І тобто ланка відповідачів, вона росте, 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 росте і вже не вміщує всіх.
Да, тому що постраждалі мають справу безпосередньо з лікарями. Але лікарі не можуть побудувати дорогу за кілька хвилин. Лікарі не можуть придбати, оснастити та використовувати медичну авіацію, якої майже немає в Україні, так? Незважаючи на величезні там зобов'язання і великі слова про те, що має бути, так має бути, але її немає. Чим позбавляється значна кількість населення, особливо в невеличких населених пунктах, можливості швидко дістатись великих медичних центрів.
Тобто цей напрямок можливості судового позову ми закриваємо. Ну, фактично на даний момент, тому що до лікарів претензій Немає.
Справа в тому, що нас завжди чомусь намагаються висунути претензії до лікарів.
Так.
Але в значній кількості випадків, принаймні тих, що я бачив серед судової практики, насправді винними є треті особи, яких, зрозуміло, складніше притягти до відповідальності. Це адміністративний персонал, це чиновники чи бюрократи, які або нічого не зробили, або все вкрали, або зробили так, щоб краще б вони нічого не робили.
Чи часто вам доводилось пояснювати вашим пацієнтам, вашим клієнтам, які приходили з наміром подати позов на ту чи іншу медичну установу, саме це?
На жаль, так. На жаль, так.
Як вони реагували?
Ну, ви знаєте, в природі людини, мабуть, закладено таке, що звинувачувати тих, кого знаєш, кого бачиш. Безумовно, якщо пацієнт чи родичі пацієнта не отримали вчасно медичну допомогу, вони звинувачують в цьому в першу чергу лікаря, який підійшов до пацієнта, так.
І хто поруч?
Того, хто сказав, що зробити вже нічого неможливо. Чи той, хто сказав, що зробити можливо, але немає жодних можливостей для цього ані технічних, ані медикаментозних, через певні обставини. От, як правило, починається зі звинувачень цих людей, медичного персоналу. Але дуже часто я намагаюсь, безумовно, переконувати людей, що насправді це не так. Не треба робити лікарів винними за все. Різні трапляються випадки і різні лікарняні помилки. Я бачив багато випадків, але робити лікарів відповідальними за все та в будь-якому випадку не слід.
З цим погоджусь. Вже не перший рік в інтернеті розповсюджується пам'ятка. Це стосовно судових рішень, яка називається «Поради з ведення справ про медичні помилки». Один з перших пунктів такий. Дайте, будь ласка, цитату, а потім продовжимо. Не звертайтеся в прокуратуру із заявою про порушення кримінальної справи у зв'язку з медичною помилкою за статтею «Недбалість». В першу чергу, тому що прокуратура в переважній більшості випадків відмовляє в порушенні кримінальної справи за цією статтею на підставі відсутності прямого причинно-наслідкового зв'язку між діями лікаря і наслідками. Поради з ведення справ про медичні помилки. От, згідно з вашим досвідом роботи, а наскільки все ж таки могутня оця корпоративна солідарність?
Ну, одразу щодо цитати, що зараз було використано, значить, що в нас, згідно з діючим на сьогоднішній день законодавством, вже немає кримінальних справ, є кримінальні провадження.
Угу.
По-друге, щодо вашого питання стосовно корпоративної єдності певної, безумовно, є величезні проблеми. Бо будь-яка справа, З так званого медичного права, як їх ще називають медичні справи, вони вимагають в більшості випадків експертиз.
Так. А експертизу роблять колеги того, відносно кого порушено справу.
А хто? От ви знайшли головну проблему.
Впровадження.
В нас, на жаль, фактично відсутній інститут незалежних медичних експертів. Відсутня можливість направити матеріали справи для проведення експертизи, наприклад, в іншу країну.
Чому?
А справа в тому, що вони не будуть експертами. Для того, щоб експертний висновок був таким, експерти мають відповідати мінімальним вимогам, що ставляться до них чинним законодавством України. А тут же дуже складно буде притягти в якості експертів іноземних спеціалістів. Дуже складно на практиці.
Який термін займають розгляд таких справ? Взагалі справ, пов'язаних з порушеннями в медицині?
Ну, ви знаєте, розгляд справ, як правило, триває.
Кажуть, що дуже довгий процес.
Ну, експертизи завжди не швидкі і не дешеві. Крім того, будь-яка сторона має право в ході процесуальних дій своїх використати право просити суд прийняти відповідну ухвалу про призначення додаткової експертизи чи повторної експертизи. Фактично, сторона, яка має достатньо можливості фінансових для цього, може проводити ці експертизи необмежену кількість часу. Таким чином, до речі, з цією проблемою стикнули вже багато країн, особливо розвинутих країн в світі, де фактично судитись проти величезних компаній дуже складно, бо величезні компанії – це постійні нові нові експерти, і вони на будь-якого вашого експерта знайдуть 10 експертиз інших.
Тоді, виходить, судитися зовсім не слід.
Ні, я вважаю, що захищати свої права потрібно завжди. Питання в тому, що судова практика за результатами розгляду таких справ, а дуже багато справ, до речі, виграється пацієнтами, їх родичами, тобто тут не можна сказати, що в Україні нема шансів чи шансів дуже обмаль. Ні. Єдиний державний реєстр судових рішень свідчить про те, що це навпаки.
Який відсоток?
Я гадаю, що це десятки відсотків виграних справ. Але справа в тому, що якщо ми звернемось до резолютивної частини цього рішення, не мотивувальної, а резолютивної, виходить, що дуже часто ті суми, що присуджують, вони навіть не відповідають мінімальним витратам на юридичну допомогу та на проведення експертиз необхідних для того, щоб виграти цю справу.
І це дуже прикро. А ще прикро, що наш час скінчився. Дякую за те, що прийшли до нас. Я нагадаю глядачам, що це була програма «Наголос». Ну, сподіваюся, що ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.